1020-й річниці заснування Володимир-Волинської єпархії, котру віряни відзначатимуть цьогоріч, була присвячена міжнародна науково-практична конференція «Володимир-Волинська єпархія на рубежі тисячоліть», що відбулася в Святогорському Зимненському монастирі 5 травня. Організували зустріч Володимир-Волинська єпархія Української православної церкви, Волинська обласна державна адміністрація та Волинський національний університет імені Лесі Українки. У конференції взяли участь науковці з Польщі, Білорусі та України, представники університетів та духовних академій, історики, мистецтвознавці та краєзнавці. Розпочався науковий форум молебнем в Успенському соборі Зимненської обителі, який очолив преосвященний єпископ Володимир.
Слава тебе, Боже наш, слава Тебе! Слава Тебе, Пресвятая Богородице, спаси нас!
Після молитви учасники заходу перемістилися до конференц-зали, оснащеної новітнім обладнанням у новоспорудженому монастирському готельному комплексі. Преосвященний єпископ Володимир привітав науковців та благословив на плідну працю.
Ваше преподобіє, дорогі отці, дорогі учасники, гості нашої сьогоднішньої конференції і тих урочистостей, які будуть на протязі цього тижня. Я радий вас вітати тут, особливо на цій Святій горі, в Свято-Успенському Зимненському монастирі, неподалік міста Володимира Волинського, де всім нам відомо, що із цього місця почалася велика славетна історія нашої Володимир-Волинської єпархії. Перш за все, я дякую Богу за той прекрасний час, який Господь нам дарував, ось сьогодні зустрітися і ось так вірю і надію, що прекрасно попрацювати на духовному поприщі. І ще дуже особливо подяка всім, хто приклав зусилля для того, щоб приїхати здалека.
Володимир-Волинську єпархію без сумніву можна назвати колискою православ'я не тільки в Україні, а й у Білорусі та Польщі. Святі отці, вихідці з Волині, несли Слово Боже далеко на схід. Професор, академік Польської та Білоруської академії наук Антоній Миронович поділився зі слухачами власними фактами та ґрунтовним аналізом історичних подій.
Волынская епархия, Владимирская Волынская епархия была в истории самой сильной епархией на территории Киевской Руси. Когда мы посмотрим на такие вещи, что самое большее количество монастырев было вот именно здесь, возле Владимира Волынского, вот Ривново, побач таких городов, как Луцк, Кременец, это показывает, что сила этой епархии была прежде всего не только в монастырях, ale tak samo w historycznej спадщине.
Возьмем под внимание несколько таких фактов. Во-первых, Владимирская епархия дала начало для таких епархий, как Галицкая, как Перемыська, как Холмская, как епархия Туровская. Это все было связано с епархией Владимирско-Волынской. Самое главное то, что здесь эта епархия не имела не только так много монастырей и церквей, но сила ее тоже была очень хороших подвижников. Посмотрим, из Ратна на территории современной епархии происходит митрополит Петр, известный иконописец и хороший, хороший деятель православной культуры, але также и хороший митрополит киевский, который управлял церковью в очень тяжелый период. Сегодня, как мы посмотрим, это богатство этой епархии дает возможность, что сейчас мы должны гордиться этими большими достижениями епархии, и она сейчас является такой символом весь Украинской православной церкви. А для нас за рубежом тоже очень важно, потому что в состав этой епархии принадлежали тогдашние земли, которые сейчас находятся на территории Польши, имею в виду это Мельницкая земля, Дрогичинская земля, Бельская, а также территория, которая сейчас принадлежит Беларуси, имею в виду Брестская область, это почти вся принадлежала Волынской епархии.
У своїх доповідях учасники конференції торкнулися цікавих та маловивчених фактів з історії церкви на Волині, проблеми збереження пам'яток, повернення з забуття багатьох імен історичних діячів та подвижників. Учасники відзначили високий рівень організації заходу, його актуальність та необхідність подальшої праці.
В истории церкви, и то не только в Польше czy на Украине, ни одна епархия не имеет такое богатство традиций и истории, потому что думаю, что все те люди, которые живут сейчас на Волыни, должны ушановывать эту большую спадщину, эти большие події, связанные с историей вашей епархии. И думаю, что это должно быть таким символом, таким мотивом, чтобы духово укрепляться, соединяться вокруг церкви православной, потому что церковь православная здесь на Волыни и культура украинская, и история украинского народа — это то же самое.
Владико, як ви оцінюєте досвід проведення такої конференції і чи буде вона корисною для духовного життя нашої єпархії?
Безумовно, вона є корисна, і чим більше проводити, тим краще, тому що тоді відкривається наша історія, тоді відкривається те, чого ще, можливо, і не знали. І більше, що цей досвід спілкування не тільки для себе, а можна в майбутньому передавати на майбутнє покоління. І конференції вони повинні бути. Це є дуже важлива і хороша справа для церкви.
Незабаром планується видання матеріалів конференції. З деякими дослідженнями можна буде ознайомитися на офіційному сайті Володимир-Волинської єпархії.